Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми оголошуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. У середу, дванадцятого лютого, відбудеться перший суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розіграємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі три тисячі сімсот сімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сімсот дев'яносто тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять три, двадцять, двадцять один, тридцять дев'ять, два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятнадцять, шістдесят один, сімдесят два, чотири, п'ятдесят, шість, вісім, тридцять три, сімдесят один, два, двадцять дев'ять, дванадцять, п'ятдесят чотири, тридцять два, п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири, двадцять один, шістдесят три, п'ятдесят вісім, сорок шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот шістдесятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. сім, три, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, три, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна.